Представляємо до вашої уваги промислову розпошивальну машину Baoyu B M L сімсот двадцять з компактною рукавною платформою. Окружність рукавної платформи становить сто вісімдесят міліметрів, що робить її ідеальним вибором для обробки вузьких циліндричних деталей. Така конструкція дозволяє легко працювати з дитячим одягом, спідньою білизною, футболками, спортивним одягом та іншими трикотажними виробами. Модель обладнана сучасною електронікою та серводвигуном від тайванської компанії Hosing, провідного виробника електронних компонентів для швейної техніки. В корпус машини встановлено спеціальний резервуар для лубрикації голкових ниток. Під час шиття нитки проходять через змащувальну рідину, яка зменшує тертя та запобігає обриву нитки, таким чином забезпечуючи стабільну якість швів навіть на високих швидкостях роботи. Baoyu B M L сімсот двадцять оснащена автоматичним підйомом лапки та системою автоматичної обрізки нитки, що значно підвищує продуктивність та комфорт оператора. Пристрій для обрізання утримує нитки після обрізки, запобігаючи їхньому вислизанню з голок, що забезпечує стабільність швів та економить час на кожній операції. Професійна розпошивальна машина Baoyu B M L сімсот двадцять – це інвестиція в якість та ефективність. Вона дозволяє знизити операційні витрати, підвищити продуктивність і гарантує бездоганний результат. Для швейних підприємств, що орієнтуються на високий рівень продукції, ця модель стане надійним партнером, який виправдає всі очікування.